Чи бувало таке, що в соціальній мережі Facebook раптом ширяться дописи ваших друзів, яким нова програма зробила цікаву та незвичну фотокартку? Це може бути і обробка в стилі фентезі, і подивитися на себе в старості, і навіть українська аватарка.
Але фахівці з кібербезпеки попереджують, не треба активувати такі пропозиції. Ви не можете знати, хто і з якою метою створив додаток. І отримавши нову світлину у стрічці, ви можете втратити набагато більше.
Недарма посилення кібербезпеки – один з головних напрямків як державного і так приватного сектора. Особлива проблема є актуальною під час війни, коли росіяни намагаються завдати шкоди на всіх рівнях.
Так, найбільша у світі приватна розвідувальна аналітична компанія Recorders Future продовжує підтримувати Україну у 2024 році, виділивши понад 23 мільйони доларів на кібербезпеку України. Інструменти Recorder Future допомагають виявляти та усувати кібератаки на ранньому етапі. Цими інструментами користуються Мінцифри, Держспецзв'язку, ГУР, СБУ, Міноборони, Генпрокуратура та кіберполіція.
Про основні загрози для кібербезпеки в інтернеті зараз будемо говорити. Дмитро Прокопович Ткаченко, завідувач кафедри кібербезпеки Університету митної справи та фінансів, з нами на зв'язку. Пане Дмитро, вітаємо вас. І скажіть, будь ласка, які основні загрози для кібербезпеки в інтернеті, які ви вважаєте найбільш актуальними сьогодні?
Дякую, панове ведучі. Дуже приємно зустрічати ранок з телеглядачами та вами. Я хочу сказати, що їх не забагато, цих загроз. Цих загроз три. Це доступність інформації, коли ми маємо можливість своєчасно скористуватися якоюсь корисною для нас інформацією, там, державною послугою або чим. Конфіденційність, коли не розголошується та інформація, яку ми не бажаємо розголошувати, та цілісність інформації, коли наша інформація не знищена якимись сторонніми особами. Все інше, про що ми кажемо, це наслідки цих подій, негативних подій, які роблять злочинці, кіберзлочинці. Дякую.
Яким чином зловмисники можуть використовувати такі зовнішньо безпечні за видом додатки для збору та використання особистої інформації?
Таких прикладів забагато. В основному це розраховано на те, щоб порушити конфіденційність інформації, як я раніше казав. Ми накопичуємо разом зі студентами, накопичуємо такі випадки. Я можу, як приклад, навести випадок, який стався не так нещодавно, коли було пропоновано ввести дані своєї картки в фейковий сайт, який був зроблений з дизайном одного з операторів, поштових операторів, розповсюджених по Україні. Не буду казати, щоб не порушити його ділову репутацію. Там ця програма пропонувала, вона мала дизайн цього оператора, вона сприймалась людиною як не фейкова програма. Вона навіть мала доменне ім'я дуже схоже на доменне ім'я цього оператора, і запрошувала ввести номер своєї картки і саме головне, що конфіденційний CVV-код, який надавав можливість доступу до картки жертви. Такі випадки розповсюджені, такі випадки називаються, мають термін фішинг. І я рекомендував би дуже уважно дивитись на перше домен, на який ви заходите. Домен має бути офіційним цієї організації або установи, з якою ви вступаєте в таку відкриту оферту в інтернеті. І дуже уважно дивитись треба на дизайн, якщо ви пропустили це, тому що він все ж таки відрізняється від дизайна того, який є на справжньому сайті. Ну, ось така порада, така дуже коротенька, із самих розповсюджених кіберінцидентів, пов'язаних з порушенням конфіденційності. Дякую.
Скажіть, будь ласка, які ознаки можуть свідчити про те, що ваші особисті дані можуть бути використані незаконно?
Перше, всі фінансові установи, які нам надають онлайн-послуги, вони мають багатофакторний захист вашого аккаунту, вашого ресурсу в онлайні. Там є відповідні працівники, які займаються кібербезпекою, і вони розробляють політику організації щодо захисту даних своїх користувачів. Тому, перше, ну, наприклад, якщо є це банківська установа, у вас з'являються якісь ознаки, що хтось без вас може, ну, спробує заходити на ці акаунти, І проходить така ситуація, що банк до вас звертається, ви чи не ви. Це дуже проста процедура, її треба виконати. Вам оператор пропонує натиснути або 0, або одиницю. В разі, коли ви натискаєте 0, ви скасовуєте таку операцію і таким чином не надаєте можливість злочинцям отримати доступ до вашого аккаунту, до ваших фінансових ресурсів. Я ж особисто штовхався з такою ситуацією, коли в одному з міст Дніпропетровської області під час покупки в мережі торгівельної був сторонніми особами зчитаний номер моєї картки, але не був зчитаний CVV-код, і тут же пройшли спроби заходу в мій аккаунт. Я дві-три спроби скасував, і ці попитки були скасовані. Далі ці злочинці були затримані такими пильними громадянами. Така ситуація також була, також я її можу віднести до кіберінцидентів. Дякую.
Не пощастило цим злочинцям потрапити в своїх спробах з скоєння злочину на вас. Сподіваємося, що це буде уроком для всіх. І дуже сподіваюся, що наші глядачі дослухаються до порад, які ви надали. Це дійсно дуже було б слушно. Дякую дуже, що були з нами і надали ці поради нашому ефірі. Дмитро Прокопович Ткаченко, завідувач кафедри кібербезпеки Університету митної справи та фінансів, був ранку на Дніпро ТВ. Міністр цифрової трансформації України Михайло Федоров повідомив днями, що США виділяють 150 мільйонів доларів на цифровізацію України. Про це ми поговоримо через декілька хвилин, але зараз важливо в студії Дніпро Ньюс.